Ціна на комуналку невпинно росте. Люди лише починають звикати до змінених тарифів, як швидко з'являються нові. При тому, що дохід та рівень життя українців не змінився. Шокове сезонне збільшення ціни на житлово-комунальні послуги вже викликає чергову хвилю обурення людей. Утім, уряд заспокоює, тягар на себе держава бере. Все компенсують субсидії та пільги. За яких умов чернівчани можуть отримати цю державну допомогу та кому її призначать, дивіться в сюжеті Наталки Гатеж.
Торік наш уряд прийняв непопулярне рішення, підвищив тарифи на житлово-комунальні послуги, але слідом за збільшенням ціни на комуналку запровадив і кампанію субсидування. Люди фактично були змушені оформлювати цю державну допомогу, і кількість отримувачів цієї пільги у 2015 році вражає.
Кожна десята українська сім'я має субсидію, і цей процес тільки розпочався. Це єдиний шлях. Щоб не думати перед кожною зимою, де взяти газ, як опалити хату, як потім заплатити за цю хату.
Наш земляк субсидування назвав чи не найбільшим здобутком за період його прем'єрства. Щоправда, пані Інна, яка вимушена вистоювати черги, щоб якось прожити зиму з новими тарифами, вважає, що така кількість отримувачів субсидій не є приводом для гордості.
Я не рахую це здобутком. Я не рахую це взагалі, оці субсидії, це щось таке, якась схема, може, ще не до кінця розібралися, для чого це точно зробиться. Ну то, що це не для людей, це 100%. Якби у нас був трошки інший народ, тому що я вважаю, що все-таки народ в більшості своїй залишився той, який є. То якби ми поїхали туди сотнями тисяч в Київ, не було би цього. Повірте, що не було. Наклали би в штани і робили так, як положено, для людей, а не для себе.
Окрім комуналки, ціни почали рости абсолютно на все, а соціальні стандарти українців залишилися незмінними.
Как это стыдно, чтобы зарплата в такой стране, которые говорят, мы не бедные, мы хорошие, мы шикарный народ, мы все умеем, мы воюем, мы даже при войне содержим это. И у нас зарплата мини 30 долларов, 30 долларов, 30-50 долларов. О чем можно говорить?
Про спрощену процедуру оформлення документів нам часто розповідають чиновники з екранів телевізорів, але про підводні камені, а саме бюрократію у системі, ані пари з уст. До того ж, у Чернівцях не всі соцпрацівники забезпечені комп'ютерами.
Якби їм всім дали комп'ютери, всім, і вони не піднімали особові справи, не бігали кудись на другий поверх з цими от талмудами, папками, і все ввели би в комп'ютер, це б рішалося, і черг би не було.
Чергу на оформлення або продовження субсидій чернівчани займають з самого ранку.
Люди тут стоять по годині, по дві, щоб піти в 12-й кабінет, запитатися, чи є субсидія, чи нема, чи вийшло на ноль. Ну чого ця людина, повинні вони по почті вислати.
У приміщенні колишньої Шевченківської райради охочих отримати або продовжити субсидію є дуже багато, так як і обурених.
Бардак, так и скажите, бардак. Я сейчас здесь
В сиреневій кофточці тут сидів, вийшов.
Да. Ні, ну,
Світлана Сергіївна прийшла у соцзахист оформити субсидію для сина. Жінка розповідає, особисто їй держава вже відмовила. Мовляв, у неї пенсія 2 тисячі гривень і вона зможе сама оплатити комуналку. Пані Світлана сподівається, що хоч сину вдасться отримати цю допомогу.
він не працює, тому що, по-перше, роботи нема, по-друге, дитина в садик не можемо оформити. То це знущання. Дайте людям нормально заробити і отримати, дайте пенсію нормально.
Але, як з'ясувалося, Кабмін встановив особам працездатного віку, які не працюють, дохід у 2900 гривень.
Ну, яка тут може бути логіка, якщо людина не може, да, де, скажіть, по-перше, на 2900, де ще таку роботу треба знайти?
У департаменті соцзахисту кажуть, цей крок вимушений. Людина, яка не працює, повинна бути зареєстрована хоча б у центрі зайнятості. І тоді її сім'я зможе претендувати на субсидію.
Були люди, які працювали і отримували 1800, 2000 гривень, невеликі зарплати, їм враховувалися ці зарплати, а ці люди десь працювали по чорному, отримували 4-5 тисяч, їм враховували мінімальну зарплату. У вигляді соціальної справедливості вирішили, що людина, яка не працює, то сім'я такої людини все-таки має право на субсидію, але їй піднімають такий високий рівень.
А ось пані Ема вже відстояла чергу у коридорі. Жінка не дивується чергам, оскільки співробітники соцзахисту не працюють у повну силу.
Два вікна, сьоме і дев'яте. А тепер он відкрилося 10-те, ще одно тут відкрилося. Тому що ви прийшли. Я так думаю, ні, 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 дуже повільно, дуже.
Олександра Іванчук, начальниця відділу прийому державних допомог, пояснює, наповну працювати вони фізично не можуть, оскільки двоє працівників на лікарняному, ще один у відпустці. Каже, час від часу допомагають цьому відділу соцзахисту люди, направлені з центру зайнятості.
Було у нас 12 чоловік у серпні. Не захотіли залишитися на вересень, залишилося троє людей, ми упросили. Всім ти не годен догодити, але більшості приходять і кажуть нам дякую.
Над проблемою черг вже думають у департаменті соцзахисту та, відповідно, у міському управлінні.
Всі управління переїдуть в одне місце і будуть прийомом займатися таким універсальним з відповідними умовами. Я думаю, що черг можна уникнути, збільшивши кількість, але не забувайте, що в нас зараз люди йдуть в відпустки за власний рахунок, бо в нас державна служба і ми змушені, не вистачає коштів для оплати, і деяких людей ми відправляємо у відпусток.
Торік на Буковині 168 тисяч сімей оформили субсидію. Цього ж 98 тисяч вже отримують державну допомогу. Але ще не поріг, запевняє Юрій Йосипович.
Ще 10 тисяч, може 15 тисяч додасться до тих 168.
Наталя Гатеж, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.